Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ісус Христос хоче збагатити тебе своїми скарбами, яких у Нього безліч. Він хоче з тобою поділитися. Він бажає, щоб ти Його глибше пізнав, полюбив, пройнявся Його духом і наслідував, тобто засвоїв собі Його думки, Його бажання, почування, і щоби жив Його життям настільки, щоб ти міг сказати разом із святим апостолом Павлом: «Живу вже не я, живе у мені Христос». Галатів, 2 глава, 20 стих. Уже не живу я, живе у мені Христос, говорить апостол Павло. І знаєте що? Перший, перед тим, як він це сказав, було багато трошки інших речей. Було, що Павло, його ще раніше називали Савл, Савло, переслідував християн. Ну, не то, що переслідував, він зростав в тому дусі. Навіть всі ви чули за первомученика архідіакона Степана, якого закидали камінням. Знаєте, я коли згадую собі, знаєте, свої такі юнацькі роки, коли хлопці починали битися, вони так знімали з себе верхній одяг, знаєш, ну, щоб надати більше важності, більше драматизму, сам процес підготовки. Все, ворог має тікати від тебе, бо ти тут тримайте мене семеро, бо я його зараз порву на куски. І от вони, коли каменували Степана, це теж, знаєте, демонстративне роздівання, знімали з себе верхній одяг. Ну і складали там в одно місце, або хтось його тримав. Так от, Саул був тим малим хлопчиком, який тримав одяг, який з себе познімали оці, що каменували первомученика архідіакона Степана.
І Савл зростав у тому. Потім він став вже дорослим, він був громадянином Риму, мав особливі права. Ну і ясне діло, він переслідував християн. Я собі так знову ж таки нагадую, знаєте, часи радянської влади, коли оті участкові чи хто там, вони так ходили, знаєш, як володарі світу. Та якби в нього був скіпетр влади, яку йому дали там з неба. Такі вже важні, ну такі значущі. У нас теж такий був поточище Макарук. Він як заходив на обору, то пес залазив у буду і пищив, так якби, знаєте, його мали бити, наскільки він був негативно виражений. Його пси боялися. Тварини відчували оту хижість, яка загрожувала навіть псам. І от <clears throat> у такому дусі зростав Павло. Представляєте? І один раз вони їдуть в Дамаск, бо там чули, що там є нові християнські згромадження. Треба їх знайти, зловити і прилюдно покарати. А покарати прилюдно не просто висварити, ну, негарний, а вбити і не просто як-небудь, а якось вишукано, щоби сподобалося римлянам, щоб сподобалося місцевим і щоб неповадно було тим, хто надумав прийняти Христа. Panem ex exercis по латині хліба і видовища. Хліба і видовища. І що, і пройшло 2000 років, що це змінило? Ні. Змінилося тільки видовище. Форма його змінилася. Але як люди завжди жадали хліба і видовища, так і до сьогодні.
Якщо взяти 14-й рік і подивитися на рейтинг президента держави, яка на нас напала, Володимира Володимировича Путіна, він був такий катастрофічно низький. І після анексії Криму рейтинг Володимира Володимировича піднявся. Бо народ хоче видовища. Ну і хліба. І бажано, щоб видовище і хліб було разом. Але приходить час, коли чогось не вистачає. Коли нема видовища. Ну, видовище сьогодні, в часі медійного прогресу, коли ми маємо різні платформи, YouTube-платформи, Telegram-канали, різні меседжери різного формату. Ми маємо TikTok, ми маємо Instagram. І на цих платформах можна чудити, можна любе видовище зробити, тим більше сьогодні є штучний інтелект. Але поняття хліба так не зробиш. Бо одно діло зробити на комп'ютері якусь красиву картинку з допомогою штучного інтелекту чи своїми вміннями, стараннями. Це одно. Затрати мінімальні. А нагодувати 100 мільйонів людей – це друге питання. І коли закінчується хліб, видовище не помагає. І от Павло подорожує в Дамаск за черговим видовищем, бо хліб є, все, імператор роздає, зерно туди-сюди, все нормально. Бунтувати не дуже хтось хотів, бо тому що це було чревато серйозним покаранням, але тримали людей на плаву, хліб був, видовище організовували. І по дорозі в Дамаск Павло їде спереду, на коні, за ним ідуть, ці там ціла світа, він ж не саме їздить. І тут світло з неба, прямо на Савла. Кінь зупинився, Павло перелякався. Савле, Савле, за що мене гониш?
Хто ти такий, що я тебе гоню? Я Христос, того, якого ти переслідуєш. А Савло каже, та я не бачу тебе. Де ти? І він повертається навколо і розуміє, що він вже не тільки Христа, він вже нічого не бачить. Тому що жорстокість людська була така велика, що він Христа не побачив. Побачив світло, почув голос, але його не побачив. І став сліпий. Хто не бачить Христа, той стає сліпим. І це було наверненням Савла. Буду тебе звати Павлом, каже Христос. Іди і проповідуй Слово, то, що почув від мене. Ну, ці, що були всі навколо, вони бачили все. Бачили, що Павло з кимось говорить, що він щось каже. Ну, він би так би, вроді би, когось побачив, але вони нічого не бачать. І Павло йде в Дамаск. Приходить і каже, так як завжди, найдіть мені християн, всі сидять. Ніхто не каже. Але ця команда, що була, починають шукати, ходити. І знайшли там одного чи двох християн, приводять. Ну, вони чекають, що зараз їх будуть страчувати. А Павло каже, ось істинні поклонники, які поклоняються єдиному правдивому Богові, Ісусові Христові. Я ці в шоці. Як? Той, що так його переслідував? І коли Павло прийшов до священника, і той його поблагословив, він прозрів. Бог вернув йому зір, але дав йому інше життя. Тому кожен із нас перед своєю переміною проживає серйозний упадок.
Хтось може всліпнути, хтось може прожити серйозний домашній скандал. Молода пара. Рік тому, як побралися, чи два, чи три, чи п'ять. Після серйозного скандалу вони можуть перемінитися, як Павло. Прозріти для Бога, побачити Бога. Для того, щоб сталося навернення, комусь треба відчути велику втрату. І відчуття цієї втрати може бути не обов'язково сина втратити на війні, чи батька, а втратити своє житло, втратити своє майно, втратити свій попередній спосіб життя. Для когось це може бути серйозні перестановки у сфері тої праці, де ти працюєш. Працював там, а став працювати на іншій роботі. І ця переміна, може, і не складна, не така суттєва, але вона завжди, як то передує нашим змінам. Ну, не завжди ми міняємося так, як Павло, на 180 градусів, так? Ішов проти християн, а потім почав йти з ними 180 градусів. Це можуть бути переміни по 5 градусів, по 3 градуси, по 15 градусів, потрошки. І всі труднощі нашого життя, які нас супроводжують. Ой, щось мене в боці колить. Ой, щось мене рука болить. Ой, щось в мене погані аналізи. Йо, я вже не гон ходити. Ой, я не можу сидіти. Це ваша нагода на переміни. Бог хоче тебе змінити. Бог хоче, щоб ти став іншим. Не, щоб ти замість Василя став Петром. Ні. Бог хоче, щоб Василь став кращим Василем сьогодні, як був вчора. А завтра, щоб був кращий, як є сьогодні.
У мене на парафії був такий, ми йому казали, вуйко Роман Кремс. Він у часи війни був вивезений в Німеччину, він там працював, але навчився у німців трохи дисципліни, навчився порядку. Він коли йшов до роботи, він брав обов'язково фартух, запідперезувався, він косу клепав, він брав фартух. Все було чітко, як німці навчили, так він із тим приїхав. І він любив так жартувати. Я: вуйку Роман, як ваше там здоров'я, поживаєте? Йой, отче, що вам скажу? Каже, гірше, як учора, але краще, як завтра. Підкреслюючи, що вже старий, вже воно йде чим раз те гірше. Каже, гірше, як вчора, але сьогодні я себе все краще чую, як завтра, знаючи, що завтра буде ще гірше. І тому кажу вам, поки ви живі, незважаючи, скільки вам років, незважаючи, в якому ви стані знаходитеся, як би вам не було тяжко, пам'ятайте, що ці ваші тягарі – це для ваших перемін. Щоб ви могли сказати словами апостола Павла: вже не живу я, вже живе в мені Христос. Христос людинолюбний, який сьогоднішній день представляє себе як Христос чоловіколюбець, як той, який заради нас і нашого ради спасіння віддав своє життя, той, який, щоб змінити нас, приніс себе у жертву. Чуєте? Приніс себе у жертву, щоб нас змінити. То міняйтеся, ставайте кращими. І всі ваші труднощі, всі ваші втрати, всі ваші тягарі, рахуйте, що це є той відлік, від якого ви перемінилися, як Савло. Йшов в один бік, потім пішов в другий, хоча напрямку не змінив. Він як їхав в Дамаск, так в Дамаск і поїхав. Але поїхав інший Павло. Не той, що до навернення, а той, що після навернення.
І тому кожному із вас бажаю розпізнати зустріч свою з Ісусом, щоби після тої зустрічі ми перемінилися. Після тої втрати, після тих розчарувань, після тих труднощів, які вас спіткали, просто перемініться. Скажіть: Господи, я не став молодший, але я став інший. Господи, я не став здоровший, але я став святіший. Господи, я не почав краще бачити, але я почав краще бачити Ісуса. Я не почав краще чути, бо в мене поганий слух. Я раніше так файно чув, хто знає де. А зараз, Господи, не чую. Але, Господи, я зараз став краще чути Твоє Слово. Людей, може, недобре чую, але Слово Твоє, Господи, чую. Тому всі ваші труднощі, всі ваші тягарі вашого життя нехай будуть початком ваших перемін, ваших змін, щоб ви ставали кращими. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.